Спека змушує людей проводити більше часу біля водойм. Люди рятуються від сонця на пляжах, проте іноді забувають, як варто поводити себе на воді, і стають жертвами власної необачності. Порівняно з минулим роком у Чернігові зросла кількість потопельників, частіше серед них молодь та діти. Працівники Чернігівського міського відділу управління Де Ес Ен Ес України в області нагадують, аби чернігівці були обережними. Причиною таких нещасних випадків є не лише природна стихія, а й необережність відпочивальників.
Люди більше відпочивають біля води. На жаль, при цьому вони не завжди дотримуються правил безпеки, часто відпочивають і купаються в стані алкогольного сп'яніння в місцях, які не дозволені для купання, де не обстежено дно і відсутні рятувальні пости та інші засоби для надання першої допомоги.
Рятувальники та працівники управління Де Ес Ен Ес постійно проводять профілактичні бесіди з відпочивальниками, нагадують та поширюють матеріал про правила безпеки на воді. Більшість людей їх хоч і знають, та все ж не всі згадують, коли йдуть у воду.
Внуку не заплывать далеко. И он уже научился немножко плавать, но не разрешаю. А мужчинам не пить, потому что море по колено.
Спиртные напитки не употребляем, курить не курим, все прекрасно. И учим, и молодежь тоже учим.
Нельзя, <laughs> нельзя баловаться, нельзя далеко заплывать, нужно слушаться родителей.
Во-первых, купаться только возле самого берега, чтобы видели родители, это раз. Не баловаться, не кричать на воде и плавать спокойно.
Обережність може стати найміцнішим захистом, адже про здоров'я вас і ваших близьких дбаєте тільки ви. Тож навіть на відпочинку не варто сильно розслаблятися, аби це не призвело до нещасного випадку, рекомендують рятувальники.